Повчальних випадків в житті є так багато, вчимося ми на них і то не раз. Один з таких я хочу розказати, щоби задуматись над ним міг кожен з нас. У невелике місто для служіння приїхав новий пастир, молодий, був ревний, бо усе його стремління у діло Боже вкласти запал свій. Але в житті по-всякому буває, і щоб побачити, які є ми, Господь випробування посилає в стосунках наших з іншими людьми. Тож через кілька днів перебування у тому місті випадок один для нього справжнім став випробуванням, чи і в малому буде вірним він. Так довелось у справах в центр міста поїхати йому, в автобус сів. Шофер не молодий вже був, плечистий, служитель привітався, заплатив. Отримав здачу і коли сидів вже, побачив зайві центи у руці. Він зрозумів. Шофер дав трохи більше. Та чого варті були гроші ці? І одна думка змінювала іншу. Ти, пастир, говорив голос один, і те, що зайве, то віддай скоріше, щоб не знеславлений був Божий син. Це не твоє, він просто помилився. Віддай назад, чужого не бери. Ти вже багато дечого навчився. Як інших учиш, так і сам роби. А другий голос говорив: ну що ти, це просто смішно, дріб'язок і все. Чи то немає іншої роботи, що совість ото так тебе гризе? Та ти ж не вкрав шофера оці гроші, він і без них добряче заробив. Тут зовсім інше навіть бути може. Це Бог тебе, вважай, благословив. Отак він їхав всю свою дорогу. Та коли час виходити настав, біля шофера зупинився того і зайві центи він йому віддав. Шофер всміхнувся і каже: я вас знаю, ви новий пастир, хоч ще молодий. Тепер обов'язково завітаю у вашу церкву в день святий. Мені вже дуже захотілося знати, як вчините, коли я помилюсь. Чи будете ви зайве віддавати, але ви справжній пастир, я дивлюсь. Коли служитель вийшов, то для того, аби не впасти, сперся і сказав: Мій Боже, міг продати сина Твого, якби ті зайві центи не віддав.
Задумаймось і ми, бо може кожен подібне мати у своїм житті. Бог випробує, як вчинити зможем, хоч, може, будуть і не центи ті. Ми лист Христа, і як приємно Богу, коли нас впізнають в словах, ділах. Тож не потрібно забувати цього, бо ми в людей постійно на очах. Тому просімо сили жити свято, яке б служіння в церкві не несли, щоб, дивлячись на нас іще багато, у покаянні до Христа прийшли.